Ранок в Альпах. Сьогодні у нас по плану похід. Отак от, поки мої хлопці виходять, я йду швиденько за водичкою і за перекусом. Погода сонячна, свіжа. Там багато діток, багато нових людей поприїжджало, багато велосипедистів. Тут навіть є окремо маршрути саме для велосипедних з'їздів. І на кабінках є кріплення для велосипедів. Ось багато людей ходять в похід саме з собаками. Неймовірно гарно. Цікаво, ось там чоловік викидає, це такі баки для сміття. Туди сміття можна викидати виключно в місцевих пакетах, тобто звичайні пакети використовувати не можна. Тут пакети біорозкладні. Коли ми сюди заселялись, нам сказали, сказали, що два пакети ми вам дамо, це на тиждень, а потім будете докупляти. І один пакет стоїть сімнадцять фунтів, десь приблизно сімсот гривень. Потім я побачила в магазині, що вони коштують приблизно десять фунтів за десять штук. Тому вони не такі дорогі. Ось, але я умудрилася два пакети розтягнути на весь тиждень. Так, ми починаємо свій маршрут чудовий. І от навіть біля кріселок є такі спеціальні контейнери для сортування сміття. О, так сьогодні чудово на вершині. Ну, прям прохолодно. Але зараз почнемо рух і буде все чудово.
А парасолька?
От, прям піднімається до нас хмаринка така дощова.
Без парасольки не щастить.
Сподіваюсь, дощу не буде.
Без парасольки не щастить. Я намокну. Мама.
Трішечки хвилюється. Коли в долині абсолютно сонячно, піднімаєшся нагору, а тут така хмарина. Так, оця сітка, вона опускається взимку, коли тут е, йде лижний сезон. А на літо вона підіймається, щоб не заважати. А дуже часто в горах ми зустрічали саме такі а, бетоном відлиті приміщення. Є підозра, що це бункер, можливо, це просто технічні якісь приміщення. А, ну, як для людей з України, ми скрізь бачимо бункер. Ось. Це така краса. Сьогодні маршрут у нас достатньо простий. У нас оп, оп, помічник. Помічник допомагає.
А так вигулюють швейцарських собак. Насправді дуже багато ходять походи саме з собачками. О! <laughs> Здається, і подобається. Так, ми продовжуємо наш маршрут. Там наші туристи. А тут я зупинила для того, щоб показати а, три мами з маленькими дітками, такими чотири-три рочки. Ходять в похід. Так, два кілометри подолали. Один зголоднів, другий втомився. А <laughs> нам ще три кілометри йти, три кілометри попереду. Я сподіваюся. О, трішки пісню рятують. А я сподіваюся, що ми підпіває. Сподіваюся, що дійдемо в гарному настрої всі. Відкривається чудова засніжена вершина. А вибрали дорогу, яка така трішки полегша. Там немає, якби, траси йде отам от по тим от а, схилам, але вони там піднімаються, опускаються. Якби не ризикнули, то ми йдемо зараз по дорозі, по якій їздять велосипедисти. Ну, є недоліки, що вони їздять, але ж є плюс, що вона достатньо така, ну, простенька, легенька. Багато з дітьми, дуже багато з дітьми. Такого віку, як і у нас. Швейцарія, їх славнозвісні тунелі. Навіть для туристів, велотуристів, пішохідних туристів вони зробили такий собі тунельчик для того, щоб не обходити цю гору. Зробили невеликий привал з перекусами. І йдемо далі по маршруту. У всіх настрій став тріш, трішечки краще. На маршрутах є такі спеціальні кабінки, можна їх сказати, для того, щоб можна було перекусити з таким неймовірним пейзажем. Так, от ми вже майже, майже дійшли. Навіть трішки сумно. Хотілося трішки більше.
Так, команда джуніорів поїхала. Хлопчики, не знаю, там, мені здається, від семи років є на спортивних байках. По горам, всі в екіпі. Але класно. Каже, Денису, готуйся, ти також будеш їздити. Ось. Ну що, ми закінчили наш маршрут. А, піднялись на гору. Лес Рюнетес. дві тисячі двісті. Якщо там є люди, які розуміють французьку, можете виправити мене. А, ось тут такий підйомник. Зараз на ньому ми сідаємо і спускаємось в долину. В Єбрір. Ось тут є такі ще кафешка. Le Mont Noir. А, там іще, дивіться. Досить симпатична. З тераскою. Ось. І такий неймовірний вид на гору. Ось там ідуть наша команда номер один. Так вони самі себе називають. Ми команда номер два, звісно. А Денис сказав, що дуже хоче залізти ще на високі гори скалисті, тому вони з Женєю спробували ам, позлазити. Я так розумію, що бажання з'їсти морозивко і випити лимонадика взяло верх, і тому вони повертаються до нас. Денис, тобі сподобався похід? Так. А що тобі сподобалось? Синуль, що тобі сподобалось?
Не знаю. Просто сподобалось.
І ще будеш ходити?
Добре.
Да? Наступного разу в такий більш а, серйозний підемо. З перепадами висоти. Готовий? Денис? Добре. Я думаю, найбільше сподобалось перекус, да, пікнік? Там маленький велотурист.
Не смотришь, как он едет.
Ага. Я не знаю, мабуть, років три. Два з половиною три реально не менше Дениса. Ось там. Це його сестричка постарша. Весь в екіпі, в шоломі. Але в горах. А, там дівчинка, здається. Фантастика.